Трохи менше року тому доктор Егон Челакян, зареєстрований лобіст у сенаті США, експерт з національної безпеки, виступив із заявою, яка спочатку багатьом здавалася занадто сміливою. Він проаналізував результати ретельних досліджень, проведених аналітиками творцями фільму Вплив за імпакт». В якому йшлося про те, що на законну вимогу самих людей має бути створено спеціальний міжнародний кримінальний трибунал для розслідування і судового переслідування всіх, хто причетний до злочинів антикультового руху свого роду аналог міжнародного військового трибуналу 1945 року, який у рамках Нюрнбергського процесу засудив дії нацистів. Доктор Чалакян вказав на можливість ідентифікації історичних зв'язків, методології та нацистських практик, що передавалося через діяльність конкретних осіб, та організацій і також підкреслив, що масштабне міжнародне розслідування, яке проводиться, вже приносить конкретні результати. Простіше кажучи, той факт, що на такому високому рівні визнається, що антикультизм це форма організованого екстремізму, яка використовується у гібридних війнах та політичних диверсіях, і вона є прямою загрозою глобальній безпеці, вказує на те, що новий нюрманський процес. Про яке йшлося рік тому, починає набувати реальних контурів.